Так, доброго дня, вітаю вас всіх. Ми трішки підійшли, тому що у нас такий широкий спектр питань для обговорення, що наші двосторонні перемовини продовжилися. Радий вітати в Києві мого французького колегу Жана Ноеля Барро. Ціную, що він здійснив один з перших закордонних візитів на посаді міністра саме до України. Ми вдячні за всебічну підтримку Франції з початку повномасштабної російської агресії та консолідацію світу на підтримку України. Завдяки діалогу наших лідерів, президента України Володимира Зеленського та президента Франції Еммануеля Макрона, нашим державам вдалося вибудувати особливі партнерські відносини. Особливо відзначу підтримку Франції нашого шляху до Європейського Союзу та НАТО. Франція, особисто президент Макрон, відіграли важливу роль у наданні Україні статусу кандидата на членство в ЄС та відкритті наступних переговорів. Париж підтримує Україну на шляху до НАТО. Ми детально обговорили план перемоги, представлений президентом України. Розраховуємо на підтримку Франції. Підтримка та втілення плану перемоги буде найкращою відповіддю союзників України на масштабування Росією війни, зокрема плани залучення військ Північної Кореї. Цінуємо лідерство Франції в імплементації формули миру. Дякую за успішну організацію цього тижня у Парижі тематичної конференції щодо пункту «Ядерна безпека». Разом з нашими французькими партнерами ми працюємо над підготовкою до проведення другого глобального саміту миру. Я поінформував свого колегу про ті виклики, які стоять перед енергетикою України напередодні зими, і ми домовили взаємодіяти і про конкретні кроки щодо підвищення нашої стійкості. Дякую за активну роботу Франції та особисто пана Барро на напрямі повернення українських дітей. Вітаю нещодавно франко-канадську заяву. Обговорили втілення відповідного пункту формули миру та залучення якнайбільшої кількості учасників до міністерської конференції, яка відбудеться 30-31 жовтня в Канаді. Для нас особливо важливе подальше зміцнення оборонної співпраці, зокрема реалізація спільних оборонних проєктів. Наразі вже закладена основа для розгалуженої співпраці з Францією в оборонній промисловості, і це стосується, зокрема, локалізації та спільного виробництва найбільш необхідних озброєнь в Україні, а також передачі низки французьких інноваційних технологій.
Ще раз дякую французькій стороні за реалізацію рішення про формування української бригади у Франції. Сподіваюся, тренування саме та її екіпіровку. Сподіваюся, що ця ініціатива стане прикладом для інших партнерів України. Я подякував пану Барро за підтримку Франції рішення Європейського Союзу надати Україні макрофінансову допомогу в розмірі 30 мільярдів євро в рамках домовленості лідерів Групи Семи у червні. Розраховуємо на його якнайшвидшу імплементацію. Ще одним важливим напрямком нашої роботи є сприяння співпраці на рівні регіонів. Вже маємо чимало успішних прикладів і будемо продовжувати цей трек. Ми високо цінуємо патронат Франції над відбудовою Чернігівської області. Насамкінець хочу ще раз наголосити, що Жан-Ноель завжди є бажаним гостем в Україні. Дякую за увагу та передаю слово французькому колезі.
Je passe la parole à mon collègue français. Дякую, пане міністр.
Si j'ai répondu à ton invitation, à celle du président Zelensky, c'est d'abord parce que votre combat, c'est aussi le nôtre.
Я відповів на ваше запрошення і на запрошення пана президента Зеленського, оскільки ваша боротьба – це наша боротьба.
En résistant contre l'envahisseur avec un courage hors du commun, vous luttez pour l'intégrité territoriale de l'Ukraine, mais vous tenez aussi une ligne de front qui sépare l'Europe de la Russie de Vladimir Poutine, qui sépare la liberté de l'oppression.
Ви боретеся за відновлення цілісності територіальної України, але ви також тримаєте лінію фронту, яка розділяє Європу та Росію Володимира Путіна, яка розділяє свободу та пригнічення.
Car si l'Ukraine devait tomber, ce que nous ferons tout pour éviter, d'autres pays suivraient.
Ми робимо все для того, щоб уникнути залучення інших країн до цієї війни.
Et ce sont les prix de l'énergie, les prix des céréales qui seraient impactés avec des conséquences incalculables pour le quotidien des Européens et des Français.
Ми знаємо, що коштуватимуть наслідки цієї війни, зокрема стосовно зерна.
C'est pourquoi je me suis rendu ce matin avec toi devant le mur des héros pour leur rendre hommage.
І тому сьогодні я тут у Києві разом з вами схилив голову перед стіною пам'яті героям.
Et c'est pourquoi j'irai cet après-midi au centre Pinchuk de reconstruction des blessés de guerre. C'est pourquoi j'irai demain dans l'est de l'Ukraine, où mon frère avec fracas les chars de l'agresseur commettant de nombreuses exactions à l'encontre des civils, où les valeureuses forces ukrainiennes repoussent les assauts de l'agresseur et d'où elles lancèrent leur formidable contre-offensive sur Koursk.
Сьогодні я також відвідаю один з центрів реабілітації військових, організований фондом пані Пінчуків. Наступного дня я поїду на північний схід України для того, щоб ознайомитися з українськими військовими, які протистоять росіянам і які докладають усіх зусиль для успішності операції в Курській області.
Si je suis aujourd'hui en Ukraine, c'est aussi parce que le peuple ukrainien, un peuple ami de la France, subit dans sa chair les blessures profondes de la guerre.
Я хочу привітати український народ, який зазнає глибоких ран від того, що коїться в Україні.
Il n'y a pas aujourd'hui de situation humanitaire plus grave sur tout le continent européen que celle qui Ici, de jour en jour.
І також ситуація, яка сьогодні з кожним днем погіршується в Україні, має вплив і на Європу.
Des milliers de morts civils, des dizaines de milliers de blessés, des millions de déplacés, des familles qui s'apprêtent à entrer dans l'hiver froid de l'Ukraine avec des capacités de production énergétique détruites aux deux tiers par les frappes incessantes de la Russie.
Десятки тисяч поранених, десятки тисяч загиблих, мільйони людей, які покинули свої домівки. Величезний вплив на економіку, на енергетичну структуру внаслідок безкінечних ударів по нашій інфраструктурі.
Des enfants kidnappés, déportés, arrachés à leur famille, un véritable crime de guerre que rien au monde ne pourra jamais justifier ni excuser.
Це справжні військові злочини, і ніщо в світі не зможе їх ні виправдати.
C'est pourquoi je visiterai aujourd'hui le Centre de protection des droits de l'enfant aux côtés de M.
Саме тому сьогодні я буду відвідувати Центр захисту дитини
Lubinets, commissaire pour les droits de l'homme, et aux côtés de l'UNICEF. Et c'est pourquoi j'annoncerai la création financée par la France de deux nouveaux centres, à Dnipro et à Kharkiv, où les enfants, à leur retour, seront pris en charge pendant 3 mois, 6 mois parfois, pour évaluer leur état de santé physique et mentale et les accompagner vers la rémission.
організований за ініціативи пана Любінця. І хочу оголосити про відкриття у місті Дніпро та Харків двох центрів, відкриття двох центрів за допомогою Франції, які прийматимуть дітей, які повернулися до України, і сприятимуть їх реабілітації.
Enfin, si je suis aujourd'hui en Ukraine, c'est parce que la France ne détourne le regard d'aucune violation du droit international dont elle est garante, et parce qu'une victoire de la Russie consacrerait la loi du plus fort et précipiterait l'ordre international vers le chaos.
Також я приїхав сьогодні до України, тому що Франція завжди звертає увагу на порушення прав людини, прав, гарантом яких Франція виступає. І треба завадити тому, щоб світ рухався до хаосу.
C'est pourquoi nos échanges, cher Henri, doivent nous permettre de faire avancer le plan de paix du président Zelensky et d'y rallier le plus grand nombre de pays, comme je l'ai fait ce jeudi en accueillant à Paris la conférence ministérielle du premier groupe de travail sur la sûreté et la sécurité nucléaire.
Тому треба докласти зусиль, щоб план перемоги, запропонований паном Зеленським, залучив якомога більше країн до його реалізації.
Ma visite, tu l'as rappelé, s'inscrit dans le sillage d'une séquence très dense concernant l'Ukraine et ses partenaires.
Ви нагадали мені про візити, про конференцію, і все це вписується в рамки нашої допомоги українцям.
La semaine dernière, le président Zelensky était à Paris, où il s'est entretenu avec le président de la République et lui a présenté son plan pour la victoire.
Президент Зеленський був у Франції, де він представляв свій план.
Cette semaine, l'Union européenne a acté un prêt à l'Ukraine fondé sur les revenus d'aubaine tirés des actifs russes gelés, pouvant aller jusqu'à 35 milliards d'euros.
Також буде говоритися про конференцію, яку ви згадали, що допомога макрофінансова Україні надходитиме від відсотків від заморожених російських активів в розмірі 35 мільярдів євро.
Et le même jour, le président Zelensky s'est adressé au Conseil européen et au Conseil des ministres de l'OTAN pour présentant son plan de la victoire. Hier, la France, l'Allemagne, le Royaume-Uni et les États-Unis, réunis au niveau des chefs d'État, ont réaffirmé avec force leur soutien à l'Ukraine.
Вчора Франція, Німеччина, Велика Британія та представники Євросоюзу зібралися для того, щоб підтвердити свої зусилля по допомозі України.
Vous l'aurez compris, en dépit de la multiplication des crises, l'Ukraine reste et restera notre priorité.
Ви зрозуміли, що Україна, незважаючи на всі труднощі, є і залишатиметься нашим пріоритетом.
En misant sur notre lassitude et notre démobilisation, Vladimir Poutine fait une très lourde erreur. Notre détermination est intacte.
Володимир Путін зробив велику помилку, оскільки наша рішучість ніщо не зможе її похитнути.
Et alors que le troisième hiver de guerre approche et que la Russie de Vladimir Poutine poursuit sa guerre d'agression Et injustifiable, la France soutiendra l'Ukraine aussi longtemps et aussi intensément que nécessaire.
І хоча Росія Володимира Путіна продовжує свою криваву війну, яка не має виправдання, Франція допомагатиме і підтримуватиме Україну.
Notre soutien se décline aujourd'hui de manière concrète. Dans le domaine militaire, nous avons fourni aux forces armées ukrainiennes les équipements qui contribuent à la défense du pays.
Наша підтримка виявляється у конкретних прикладах.
La mise en œuvre des engagements pris par le président de la République notamment se poursuit.
Стосовно сфери оборони, ми надаємо Україні обладнання та військову техніку.
La France est ainsi le premier pays à former entièrement et équiper une brigade ukrainienne sur son sol, la brigade Anne de Kiev, à la rencontre de laquelle le président de la République est allé la semaine dernière.
Також Франція є перша країна, яка займається підготовкою цілої української бригади у Франції.
Les premiers Mirage 2000 seront livrés à l'Ukraine dès le premier trimestre 2025.
Це бригада Анни Київської. Перші літаки «Міраж 2000» будуть надані Україні на початку наступного року.
En parallèle, la formation des pilotes, des mécaniciens ukrainiens continue. De son côté, le groupe franco-allemand KNDS a ouvert une filiale en Ukraine il y a 10 jours.
Також Франція готуватиме пілотів для цих літаків.
Celle-ci permettra de faciliter la réparation, la maintenance de nos équipements en Ukraine.
Також ми продовжуємо зусилля по тому, щоб допомогти ремонтувати обладнання і техніку тут, в Україні.
Dans le domaine civil et humanitaire, nous avons apporté plus de 3 milliards d'euros d'aide aux Ukrainiennes et aux Ukrainiens depuis le début de la guerre, et cela continue.
Також з початку війни ми надали Україні більше 3 мільярдів євро допомоги для цивільної сфери.
Et je veux vous donner deux exemples très récents et très concrets. D'abord, grâce au fonds bilatéral de 200 millions d'euros consenti par la France et que la Rada a ratifié il y a quelques semaines, 18 projets ont été retenus lors du comité ukrainien qui s'est réuni il y a 10 jours pour un montant total de 187 millions d'euros.
Наприклад, завдяки фонду, який має 200 мільйонів євро, наданий на Францією, було реалізовано
Ces 18 entreprises françaises vont développer notamment un réseau de distribution d'eau à Kharkiv ou à Kryvyi, un réseau de télémédecine dans tout le pays, mais aussi des robots de déminage terrestre, des échographes portatifs ou des unités solaires mobiles.
18 проєктів спільних по допомогі. Також було 18 підприємств французьких залучені до проєктів в Україні. Чи то мова йде про роботизовану техніку для розмінування, чи то обладнання для лікарень.
Deuxième exemple, grâce à la mobilisation du gouvernement français, a été signé à Paris l'investissement étranger le plus important depuis 10 ans en Ukraine, avec le rachat par le groupe français NGG de deux opérateurs de téléphonie fixe et mobile, avec le soutien de la Banque mondiale et de la BERD.
Ми також можемо сказати, що підтримка Франції продовжується в економічній сфері, зокрема з викупом компанії NGG двох операторів.
Un projet de l'ordre d'1 milliard d'euros qui permettra d'assurer à l'Ukraine des réseaux de communication robustes pour engager sa reconstruction.
І ми робимо багато зусиль для того, щоб зробити нашу допомогу більш відчутною.
Notre soutien, tu l'as rappelé, revêt aussi une dimension européenne, avec la décision historique d'octroyer le statut de pays candidat à l'Ukraine en décembre 2023.
Ви також нагадали нам про те, що про історичне рішення про надання Україні статусу кандидата до членства до Євросоюзу.
Et j'ai moi-même assisté le 25 juin dernier à Luxembourg à la conférence intergouvernementale historique actant l'ouverture effective des négociations d'adhésion.
І я у червні місяці брав участь у Люксембурзі у зборах, на яких саме і обговорювалося рішення про надання Україні цього статусу.
Une ouverture pour laquelle j'ai ardemment milité dans mes précédentes fonctions. Je salue la détermination admirable des autorités à mettre en œuvre les réformes nécessaires dans un contexte extrêmement difficile. La France est là pour les aider en mettant à disposition des administrations ukrainiennes des experts techniques internationaux.
Франція тут, навіть в такому важкому контексті, ми надаємо технічних експертів для України.
Enfin, nous soutenons activement les efforts diplomatiques de l'Ukraine qui continue d'œuvrer pour une paix juste et une paix durable.
Ми також підтримуємо дипломатичні зусилля України для встановлення, відновлення тривалого миру.
À cet égard, depuis le lancement de la formule de paix, un processus de discussion nourri auquel un membre croissant de pays participent a été lancé.
Також для цього ми розглядаємо формулу миру, і Франція підтримує її, зокрема таким чином, що Франція приймала конференцію з питань ядерної безпеки.
La France le soutient pleinement et l'a témoigné cette semaine, je l'ai dit, en accueillant la conférence ministérielle sur la sécurité et la sûreté nucléaire en Ukraine, jalon essentiel dans la préparation vers le second sommet pour la paix. Nos échanges aujourd'hui, cher Andrine, je m'en félicite, ont reflété la densité de l'amitié franco-ukrainienne.
І сьогодні, пане міністре, наша розмова засвідчила про міцність франко-української дружби.
Soyez assurés que j'aurai à cœur, ici en Ukraine, comme lorsque je serai de retour en France, à soutenir inlassablement votre combat pour la liberté, pour que vive l'Ukraine, pour que vive l'Europe, que vive la République et que vive la France.
І я підтримуватиму, як сьогодні казав про це в Україні, і після мого повернення до Франції підтримуватиму Україну для того, щоб вижила Україна, щоб була...
Merci, Monsieur le ministre. On a quelques questions de médias et le premier question, c'est AFP, s'il vous plaît.
Пане міністре, кілька питань. І перше питання АФП.
Bonjour, Florent Vernier, AFP. Question pour Monsieur le ministre. Une réaction sur les accusations de Séoul à l'envoi de la Corée du Nord de troupes en Russie sous les
Реакція на відправку на рішення Північної Кореї відправити до України свої війська.
Si c'était avéré, et nous écoutons nos partenaires ukrainiens sur le sujet, ce ne serait pas une surprise puisque le soutien de la Corée du Nord à l'effort de guerre russe est connu depuis longtemps.
Якщо б це було правдою, і ми дослухаємося до думки українських партнерів, то я думаю, що якби таке рішення було прийняте, то це воно б мало серйозні наслідки, оскільки це введе війну до новий
Ce serait néanmoins extrêmement grave, puisque cela ferait entrer le conflit dans une nouvelle étape, une étape escalatoire supplémentaire. Ce serait d'une certaine manière aussi une exportation par la Russie de ce conflit vers l'Asie.
масштаб ескалації цієї війни. І це ризикує тим, що ця війна перейде на територію Азії.
Et si je puis dire, ce serait la confirmation que la Russie de Vladimir Poutine peine terriblement à percer les défenses et la résistance ukrainiennes au point d'avoir à faire appel à la Corée du Nord pour lui venir en renfort.
І проте така інформація свідчить також про Росія Володимира Путіна має все більше і більше складностей для того, щоб протистояти Україні.
Я теж скажу кілька слів. Це величезна загроза подальшої ескалації російської агресії проти України, велика загроза її масштабування та виходу за теперішні межі та кордони. Мова йде не про найманців, тут дуже важливо різницю розуміти, а мова йде про підрозділи, військові підрозділи Північної Кореї, які будуть залучені, які будуть воювати на стороні російської армії, армії російського агресора проти України. Це нова реальність, тому ми закликаємо і звертаємося до наших партнерів жорстко реагувати на цей факт і не допустити цього.
Дякую. І РБК Україна, друге питання. Прошу. РБК, так? Немає. Окей, давайте тоді ви.
Ukrinform, Ivan Kosyakin, question pour Monsieur Ministre. Zelensky announced that the Ukrainian partners, namely the US, France, Italy, and Germany, want to come up with a joint decision on long-range missile attack on Russian military objects. Do you confirm this information, and what's France's view in general on this matter? Thank you.
Je peux vous répondre sur la position de la France qui a été exprimée de manière très claire par le président de la République le 25 mai dernier à Versailles, en indiquant que les frappes dans la profondeur étaient l'un des éléments qu'il appartient à l'Ukraine d'activer dans un cadre de légitime défense, à condition effectivement que cela puisse être utile et que cela puisse être coordonné avec les alliés que vous venez de citer.
Я можу вам відповісти щодо позиції Франції, яка була чітко висловлена 25 травня паном президентом республіки. Ми сказали, що удари по російському тилу – це право України в рамках її законного права на оборону, і що це може бути корисно і має бути скоординовано з союзниками, яких ви назвали.
Troisième question, RFI. Ouais.
Merci. J'avais également une question pour messieurs les ministres, justement, sur ces discussions sur les frappes à longue portée.
Також питання до пана міністра стосовно цих ударів в глибину.
Est-ce qu'il y a un agrément entre les différents partenaires de l'Ukraine?
Чи є якась угода стосовно угода між різними партнерами України?
Est-ce qu'on avance sur cette conversation? Parce que j'ai bien compris la position de la France, mais il semble que ça coince également au niveau des accords entre les partenaires.
Тому що я, наскільки нам відомо, це також стосується, це має бути вирішено в рамках угод між партнерами.
Comment est-ce qu'on règle ce souci enfin, ce problème qui est un souci pour l'Ukraine?
Vous me permettrez de ne pas m'exprimer au nom des partenaires. Je veux bien vous exprimer la position de la France.
Дозвольте мені висловитися не від імені усіх партнерів, а від імені Франції.
Nous tentons, c'est tout l'objet de notre travail diplomatique, de rapprocher la position de nos partenaires de notre position.
Предметом нашої дипломатичних зусиль є намагання наблизити наших партнерів, партнерів України до виконання плану перемоги, запропонований паном президентом України, і ми підтримуємо цей план.
C'est l'un des éléments du plan opératoire présenté par le président Zelensky. Et c'est pourquoi que nous
Я хотів би уточнити, що мова йде про удари далекобійними ракетами, далекобійною зброєю виключно по військових об'єктах на території Росії. Ми маємо справедливе право наносити ці удари, виходячи з 51 статті Статуту ООН, а саме право на самооборону. На нашу думку, рішення вже зараз про можливість Україною застосування далекобійної зброї дозволить Запобігти подальшому просуванню російських військ, подальшому захопленню російськими військами додаткових територій на території України, подальшому нищенню наших солдат і воїнів. Ми пам'ятаємо, що свого часу, коли була затримка в наданні так необхідної, так критично необхідної допомоги Україні, це позначилось на ситуації на полі бою, зокрема з певними просуванням російської сторони. І зараз ми маємо уникнути цієї ситуації, і це рішення, ми дуже сподіваємося, зрештою буде прийнято нашими союзниками.
Остання коротко, будь ласка, "Ми Україна". Тільки коротенько.
Так, хочеться поточнити, почули від пана французького міністра, що Франція підтримує план перемоги України. Відтак, питання, чи Франція також підтримує пункт перший, зокрема, надання запрошення України на вступ вже зараз, ну або умовно до завершення цього року. І також, пане міністре, пане Андрію, чи готова Франція просувати план перемоги України, наскільки це обговорюється, тому що ми розуміємо, що Україні треба коаліція підтримки. Чи буде Франція нам допомагати у цьому? Дуже дякую.
Je peux répondre pour la partie française.
Можу відповісти вам стосовно Франції.
Si nous soutenons le plan pour la victoire, c'est parce que nous sommes depuis bientôt 1000 jours aux côtés de l'Ukraine, que nous soutenons et que nous soutiendrons aussi longtemps et aussi intensément que nécessaire.
Ми підтримуємо план перемоги, і ми підтримуємо його тому, що вже близько 1000 днів ми поряд з Україною і докладаємо зусиль таких, як необхідно.
C'est pourquoi, comme j'ai pu le décliner dans mon propos introductif, sur le plan financier, sur le plan humanitaire et civil, sur le plan militaire, sur le plan européen, nous avons à chaque étape tenté d'apporter à l'Ukraine toute la force dont elle a besoin pour résister à l'agresseur et pour pouvoir se préparer le moment venu, un moment qu'elle doit choisir et dans des conditions qu'elle fixera, d'ouvrir des négociations de paix.
І тому ми маємо підтримувати лише і не лише в військовому плані, але також надавати підтримку Україні в цивільній сфері, у економічній сфері. На кожному етапі її боротьби ми маємо надавати підтримку для того, щоб вона могла протистояти агресору. І цей план, і ми...
S'agissant de l'invitation à rejoindre l'OTAN, le président de la République
Це право України в той момент, коли вона про це вирішить і як вона це вирішить, можливо відкрити переговори, розпочати переговори про мир.
l'a dit la semaine dernière lors de la visite du président Zelensky à Paris, nous y sommes ouverts et c'est une discussion que nous avons aujourd'hui avec nos partenaires de l'OTAN et une conversation à laquelle nous associons évidemment nos partenaires ukrainiens.
Під час візиту президента Зеленського до України це питання піднімалося, і ми також говорили про це з паном Зеленським, і, звичайно, наші українські партнери також залучаються до цих розмов.
Я додам, що Франція, французька сторона не лише декларативно чи словесно підтримує.
План перемоги Зеленського, за що ми вдячні, а й дієво забезпечує його просування та адвокатування. Ми мали тривалий тет-а-тет з паном міністром закордонних справ, де ми обмінялися думками щодо додаткових кроків для практичного втілення плану перемоги Зеленського. Пан міністр теж поінформував мене про результати засідання у форматі четвірки, яке нещодавно відбулося у Німеччині, і, власне, подальша імплементація, наповнення, реалізація плану перемоги було одне з головних питань. Тому ще раз, Франція – це той наш союзник, який дуже активно і відстоює, і підтримує, і наповнює вже зараз реалізацію плану перемоги України, за що ми вдячні.
Дякую, на цьому завершуємо. Дякую, медіа. Merci, c'est tout.